Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, з незвичайно чарівного, глибинного, красивого, я би навіть сказала, освяченого місця. Я сюди приїжджала вже і сьогодні знов знайомлю вас. Ось такий туман. Я приїхала на оце місце, це храм Бахай, храм віри Бахай. Чому він для мене такий неймовірно глибинний? Це храм єдності. Він для мене чомусь, я коли сюди приїжджаю, знаєте, друзі, я відчуваю тут дивний стан. По-перше, таких храмів всього 9 на світі. Цей храм один із самих найстаріших храмів. Я надіюсь, вам видно там, я вам ще покажу ось так. Він дуже... Вон дрони там літають зверху, знімають люди також. Так от, друзі, всього їх є 9 таких храмів на світі, тому що дев'ятка – це символ, да? Символ духа, цифра духа, яка всі цифри в собі об'єднує. Я сьогодні вам хочу провести таку невеличку екскурсію і сказати, що біля кожного храма Бахаю у всьому світі є сади. Ось ці сади, де ми зараз з вами по ним ідемо. Тут сад, який має таку кількість доріжок, які підводять до кожної грані цього храму. Їх є 9, в кожному храмі 9 граней, 9 входів, 9 виходів. Це храм єдності, єдиного Бога, який, тобто віра Бахай, вона вважається самою молодою вірою. <laughs> Так шумить дрон, вам, мабуть, не чутно. Так от, друзі, дивіться, цей храм, він, перший камінчик його заклався в 1907 році. Але будівництво почалося в 1920 році. Десь в 23-му вже так пішло таке будівництво, збиралися кошти. Дуже важкувато було, тому що цей храм пережив дві війни. І його архітектор і скульптор продумував так. Він його не побачив, коли він його вже повністю він був закінчений. Цей храм будував скульптор Луї Буржуа, він сам був канадець французького походження. І, ви знаєте, тут не така різьба, Вирізблено такі знаки, знаки Всесвіту. Сама релігія Бахай, вона вважається самою молодою релігією на землі. Тобто, якщо цьому храму 100 десь років, так, то релігія вважається, коли вона була започаткована, то було десь 1823 рік. Тобто 1800 – це 200, так? Ну да, 200 з чимось років. Ну, це не важливо просто. Коли ви захочете, друзі, дізнатися про цей храм більше, ви зможете знайти цю інформацію в інтернеті. Я просто хочу сказати, що він зроблений з... І так, друзі, не дивлячись ні на що, на те, що йде дощ, я продовжую писати. Просто холодно стає. Я трошки накину шарф на голову. І все ж таки я скажу вам, що ці сади, які підводять до храму, вони мають таку також продуману таку траєкторію. І сам скульптор Луї Франсуа, Буржуа, господі, вибачте, <laughs> Луї Буржуа, він настільки продумував кожну деталь, і тут використано два вигляди кварцу для того, щоб придати цьому храму ось такий сяючий вигляд. Не дивлячись на те, що він з бетону, не дивлячись на те, що зараз зима і туман, і йде дощ, він виглядає дуже глобально, дуже велично і дуже неймовірно, знаєте, як стародавні ці такі знання вкладені, стародавні знання в тому плані про світобудову. Тут коло в коло закладене, кожна лінія продумана, і він стоїть уже більше 100 років, і ось такий має чудовий вигляд. І я приїжджаю завжди сюди, коли я починаю якийсь свій проект. І зараз якраз, коли я знаю, що це храм єдиного Бога, і їх всього 9 на землі. Це храм єдиної віри в єдиного Бога. Він не розділений ні на які релігії абсолютно, він включає їх всі, які тільки можна. І ще його називають храм Матері Заходу. Тобто в США він один єдиний, цей храм. І коли, знаєте, я починаю щось цікаве в житті своєму, я хочу закласти енергії, і я стою знов на цьому ж місці, як я писала вам в 23-му році відео звідси.
Коли я починала свій курс «Цілитель», і зараз я якраз починаю курс «ПРОГРАМАТОР», це абсолютно, абсолютно інший курс, який є еволюційним. І саме еволюція людини зараз зв'язана з тим, що вона має об'єднати в собі всі знання про всіх богів, які тільки можна включити, і створити для себе віру в єдиний простір існування, в єдиний всесвіт, в єдине людське братство. І тобто ми є люди, які маємо об'єднати ці знання в собі тут і зараз. І знаєте, ось коли будемо вчитися з вами програматорству, а це не програмування, а програматорство. Це проєкт мого життя. І так що, друзі, сьогодні я ділюся з вами от такою чудовою нагодою, щоб розповісти про те, що я дійсно, дійсно сьогодні, прямо сьогодні, звертаюся у Всесвіт, щоб все те, що я роблю, воно мало гарний розвиток, щоб служило людям землі, щоб люди, які будуть приходити на мої курси, були щасливі, цілісні, щоб жили всі в єдності, щоб закінчилися війни на землі, щоб всі матері світу промолили в простір величезний свої молитви і зупинили вбивства своїх дітей, наших дітей, щоб ніхто не зміг вбивати наших дітей. Це просто я так волію сьогодні. Я замовляю в простір сили зцілення тим людям, кому потрібно зараз зцілення. Я посилаю в цей простір молитву свою з мого чистого серця на велику єдність, на спасіння нашої землі, щоб не було катаклізмів, щоб не було розрушень. Я хочу, щоб навіки стояли ми в правді своїй, а правда є в єдиному, в єдиній вірі. І тому нехай буде всім достаток, нехай буде, знаєте, в серці така Божа благодать, і нехай ми з вами всі об'єднаємося навколо ідеї бути щасливими, просто щасливими. Щоб так було завжди, щоб дітки всі були здорові, щоб воїни мали силу захищати нашу батьківщину, нашу рідну землю, щоб сили світла, а Бахаї – це саме світло, слава, досконалість. Це саме так. І нехай енергії, віри, і нехай всі бахаї, яких тільки є на землі, на початок, коли будувалися ці 9 храмів, їх було 1000 всього на землі, на планеті нашій. Я надію, що їх зараз більше. І нас стає все більше і більше. Тобто, друзі, всім бажаю в цю мить самого найкращого, що тільки можна побажати, це щастя в тому, в єдності, що в нас земля одна і ми тут одні. І да буде так, да будуть всі здорові, щасливі, і да буде все найкраще нам всім. За майбутнє, за майбутнє України і всього світу. Всього найкращого, до побачення.